В даний момент, якщо громада не хоче передавати ліс під охорону і відбуваються незаконні рубки, то вона має платити за це компенсацію. І зараз громади замість того, щоб взяти ліси під охорону, Асоціація громад України піднімає питання, що треба скасувати будь-яку відповідальність. Тобто ми ліси і охороняти не хочемо, і якби компенсацію не хочемо платити. Тому це є велика проблема. От дуже свіжий приклад. Батуринська громада, Чернігівська область. Місцеві активісти, мешканці села б'ють на сполох, бо у них нормальний ліс вирубало більше ста п'ятдесяти дерев, таких здорових сосен по вісімдесят-дев'яносто років. І виявилося, що вже давно просили громаду взяти цей ліс під охорону, а голова громади, він знаходиться в Батурині, не в цьому населеному пункті. Ну і, на жаль, нічого не зроблено, відбулася незаконна рубка, і лише після скандалів що ж починають ворушитися. Тому надзвичайно важливо, щоб в Україні не було такого поняття, як безхозні ліси, щоб за кожен ліс була закріплена відповідальна організація, яка його охороняє.